Показати Академія аграрних наук, що Академія аграрних наук проти простих, простих людей.
Який рейдер, як ми працівники?
Для того, що все одно ви будете там. Так лучше сходьте по добру. Понімаєте? Сходьте по добру.
Послухайте людей.
Щоб, щоб дівчата не вас не знайшли.
Так. Через пару років треба якійсь людині йти на пенсію. У нас є людинка, яка вже у липні.
Без нашої присутності.
У липні людині треба йти на пенсію. У неї нема п'ять років. п'ять! Того, що при половіку почалось, ця, оце все злодійство при половіку почалося.
У нього все класно, він не хоче чути.
Він не почав не виплачувати Є С В.
У нього все класно.
Людині йти на пенсію у липні місяці в кінці. П'ять років нема. Це нормально? Вона три роки не отримує субсидії. Це нормально? А ви хочете що, щоб ми вас опустили в бумажки?
І де ви були п'ять років?
Ви були на полі?
Чого не приїжджали?
Ви були на фермі? Ви бачите, що нічого не вкрав ніхто?
Вам не дали документи.
Ви не хочете не бачити ні
Не дали? А так ви подивіться отак.
У вас усі звіти подаються.
поля.
Уже не хватає в людей нервів.
Ви не хочете не бачити ні поля, ні складів, ні ферми не хочете не бачити.
Говорить з вами нормально. Кожен місяць усе подається.
Їм землі треба, їм землі на урожай.
Кримінальні справи були відкриті, позакривали. Це нормально?
Їм готове треба.
Поможіть. Поможіть нам.
От як ми, як народ, як працівники побачать, що Академія
Доженуть і ще раз поможуть.
Не так, як, не так, як
аграрних наук іде до людей з відкритою душою, от тоді заходьте і дивіться.
Академії землі треба. Їм пенсія комусь треба.
Ага. А поки ми не побачимо, що Академія аграрних наук не йде до людей і не все, все робить для людей.
Це вони мелочь.
А так ну не, не, вже не витримуєш.
Нічого страшного, що ще.
Уже нерви не витримують. Не можна, так правда ж.
Світлана Петрівна, вам кожен раз дають нову людинку, ну це якийсь слабий.
Да.
Указания по телефону приходят.
Уже, уже не, не витримуєш просто.
Сейчас указания.
На людей трохи треба дивитися, на людей, а не бандитам у карман.
Нам би оце Ганну ж привезли б сюди.
Так от хай президент і дасть нам відповідь на те питання, що я задавав.
Де? Де?
Да я і без грошей готовий.
Як Половік розкладав, розкрадав отут господарство, цього ніхто не бачив.
Тільки чого, як тільки я почав це робити, мене зробили персоною нон грата.
Ні.
Та всі вони бачили і знали.
Як привозив, так було все хорошо.
Персоною нон
Як як Половік розкрадав, ніхто нічого не бачив. Тепер як працює для людей, все робить, так вони побачили.
І таким буде чого ж хочете зробити. Так як у нас сьогодні е, почалася нова, скажімо так, ланка рейдерського захоплення, я пропоную е, здійснити крок на випередження, оскільки комісія приїхала неуповноважена, без голови комісії, повноважень своїх не надала.
Помощью. Комісія академії.
На зауваження того, на зауваження того, що Трудовий колектив, профспілка готові показати поля, приміщення, господарські будівлі, споруди і решта, і решта.
Яких повноважень ми вам не надали?
Відмовилась це робити. Тому у зв'язку із протиправними діями неодноразовими керівництва Академії аграрних наук пропонується зараз звернутися із колективним повідомленням про злочин до Генерального прокурора і Бюро економічної безпеки на незаконні дії президента Академії аграрних наук, його заступників, колишніх директорів Д П Д Г Іванівка Пушкарьова Олексія Олексійовича, Вишніцького, Голуба і Половика. Значить, факти, вказані у повідомленні про злочин, спираються на до сих пір невиконане рішення профспілкового комітету від двадцять шостого травня.
Хочуть Скварського вигнати в очередний раз.
Врожайність двадцять першого двадцять другого року.
Суд назначив, Скварський став на роботу, а тепер їм знову його треба уволити.
Так ж ми звернення пишемо за те, що найдіть, бля, і вони їдуть хто по сіє.
Так от шукають причину. Так от як поїдете в Академію аграрних наук, так і розкажіть, що люди просять допомоги в аде- в академії не для того, щоб Скварського виперти, а для того, щоб оплатити оті Є С В, налоги, щоб оплатити, щоб субсидія була в людей, щоб на пенсію людина без, без, змогла піти без,
Ні ходить документи перевіряють. Є, чиї ти повноваження? Опять Щоб стаж був у людини.
без всяких проволочок. Щоб стаж був у людей. Оце ми просимо. Отак пойдіть і розкажіть академії, що прийшов до нас директор, якому люди повірили і з яким хочуть працювати, і просять не виганять його. Ви оце слухаєте, так ви як приїдете назад в академію, ви скажете, що люди просять допомоги, щоб продали оцей урожай, який